В Угорщині це село відоме кожному, хоча проживають тут лише 2000 мешканців. Саме тут народився прем'єр-міністр Віктор Орбан. Церква тривалий час була найбільшою будівлею у Фельчуці, аж поки не спорудили величезний стадіон на 3,5 тисячі глядачів. Гроші на будівництво нібито пожертвували кілька великих угорських підприємств. Однак є підозри, що йдеться про розпилювання державних коштів. Бабет Ороші з антикорупційної агенції, фінансованої вихідцем з Угорщини Джорджем Соросом, марно шукає доказів. Уряд блокує доступ до документів.
Ez a stadion közel 4 milliárd forintból épült, aminek a döntő része adófizetői pénzből épült.
Будівельні роботи коштували близько 13 мільйонів євро. Це переважно гроші платників податків.
Mégsem tudjuk azt, hogy pontosan hová ment ez a pénz.
А у виграші, як бачимо, тільки кращі друзі Орбана, особливо мер Лерінц Месарош, який отримав тендер на будівництво.
Azt látjuk, hogy Orbán Viktor legközelebbi barátai mozdulóktak a projekt körül. Így például Mészáros Lőrinc építette.
І це далеко не єдиний випадок кумівства та корупції. Євросоюз за останні роки переказав Угорщині мільярди євро на розбудову інфраструктури. Примітно, що тендери на будівництво фінансованих ЄС проєктів майже завжди виграє фірма «Кьоскеп». Її власник – шкільний друг Орбана Лайош Зімічка. Критики припускають, що мільйонні замовлення він отримує лише завдяки старій дружбі. Знають про ці підозри і в Єврокомісії, адже Шандор Ледерер з антикорупційної агенції «К-Монітор» регулярно надсилає звіти до Брюсселя.
A close friend of the prime minister and also financial leader of the government party starts to win an enormous amount of money in public tenders.
Близький друг прем'єр-міністра та спонсор урядової партії отримує більшу частину державних замовлень.
This is a clear breach of conflict of interest here.
Це яскравий випадок конфлікту інтересів. А тут усе замовчують, лише зрідка зустрічаються згадки у ЗМІ.
It wasn't a really big problem. I think, of course, media reported on it, but there were no trials, did not have to go to court, there were no investigations.
Немає ані обвинувачення, ані судового процесу, ані розслідування.
А без співпраці з угорською юстицією Єврокомісія безсила. Тим часом гроші європейських платників податків далі зникають у кишенях власників тіньових структур, наближених до прем'єра Орбана. Угорцям вже потроху уривається терпець, і своє невдоволення вони дедалі частіше висловлюють, виходячи на вулиці з протестами.